Ну що, тримайтесь за гаманці, бо сезон фінансового схуднення офіційно відкрито.
В жовтні місяці, коли почнуться такі реальні заморозки, цінова позиція буде зростати через закладання на сховища овочевої групи, і ми тоді будемо констатувати, що ціна на овочі борщового набору може зрости в межах там 5-7%. Це при умові, що буде все стабільно з постачанням електроенергії.
О, це дуже важливо, бо якщо світло таки зникне, то і 7% виглядатимуть як знижка у Чорну п'ятницю. А поки закуповуйте бурячки, доки їх ще не зберігають у сейфах. Щодо решти продуктів, то тут вплине ще й продовольча інфляція, і вона в Україні вже перевищила 22%. Тож картоплі по 5 гривень більше не буде. Добре, якщо по 10 вдасться зловити. А от олія впевнено претендує на статус делікатесу. Так, та сама соняшникова. Те, що було на полиці за 40, тепер може коштувати всі 100 гривень за один літр. Схоже, на наступних святах смажити деруни – це вже буде ознака заможності. А як щодо яєць? Тут все скромно, зростання на 5-10%. Так би мовити, інфляція по-домашньому. Без паніки, але з тостом, без другого яйця. Ну і сири, звісно, не залишаються осторонь, плюс 5% восени, тому що справжній сир, як і добре вино, з часом тільки дорожчає, а ми з вами, схоже, вже дегустуємо інфляцію на смак. Отже, зустрічаємо осінь з теплими речами, гарячим чаєм і холодними новинами з цінників. Продуктовий кошик дорожчає, а зарплати не поспішають. А що для вас стане новим делікатесом цієї осені? І яких продуктів зменшиться у вашому продуктовому кошику? Пиши у коментарях свій рецепт виживання. Твоя думка важлива.